Вітаю, друзі і вороги! Сьогодні нас зустрічає сонячний Шымкент. Позаду мене на кошиці Шевченка розташувалася відома чайхана "Баян". Ну що ж, ходімо перевіримо, чи витримає на цей раз перевірку Шымкент. Не ходіть по іншим каналам, ходіть в чайхану. Що ж, ідемо швидше, швидше йдемо, йдемо. Ходімо, заходьте, заходьте, Сашко, заходь, давай, Сашко, заходь. Зараз ми заходимо одразу на кухню. Угу.
Вы кто такие? Здесь нельзя находиться. Кімсіңдер? Кетіңдер!
А ми журналісти з України, на. А вас як звати?
Меня? Абдул Саид Нурисламхан.
А мене звати Оля Мреймер. То я пройду?
Нет. Мне шеф запретил. Рұқсат берген жоқ. Сол барыңдар, кетіңдер.
Я пройду. Так, Сашенька, знімай. Щось у вас якась маленька кухня.
Сігіліш.
Я тебе не питала. Що ж, давайте все ж таки подивимося, що знаходиться на кухні відомої чайхани "Баян". Як ми бачимо, вона така, ну, дуже маленька. Напевно, тут тільки один хтось працює. Так, давайте подивимося, чи є пилюка там зверху. Сашенька, давай знімай, знімай. Давай, Сашенька, знімай. Ой, Сашенька, Сашенька, як ти страшно, страшно. Знімай, знімай. Ой, ой, Сашенька, ой. А, Сашенька, знімай, знімай. Сашенька, давай. Ай-яй-яй, пилюка. Ой, Сашенька, рятуй, рятуй, Сашенька, рятуй. Ой, Сашенька, ой. Змиємо цю пилючку. Де тут рушник? Що ж, ми бачимо, що тут є плита. Зараз знаєте, що я візьму свій прибор, і ми побачимо, чи є там бактерії. Іу. Зараз побачимо, чи є там бактерії моїм прибором. Що ж, спочатку нам треба насипати трішечки такої муки спеціальної хімічної. Так, все. Сашенька знімає. Зараз ми побачимо, якщо воно підніметься більше ніж 20, це означає, що ця мікрофлора не здатна, на неї не можна готувати. Ви бачите це? Ви це бачите? Ви це бачите? Це перевищає норму в три рази. Я в шоці, я в шоці. Хімічно не approved. Так, давайте ми побачимо на витяжку. І вона вся в маслі. Витяжку давно не мили. Це, звісно, дуже страшно. Це дуже страшно. Бачимо, що тут сміття якесь. О, побутова хімія поруч з там, де готують їжу. Господи, боже мой, господи. Це дуже страшно.
Добре, давай подивимось на рукомийник. Що тут у нас є? Ми бачимо, тут є брудні ці, це означає, що Свєта, яка тут прибирає, вона не впорається. Вона не впорається зі своєю роботою. Так. Воняє трішечки, але не сильно. І так, бачимо, тут навіть цілих три губки є. От, до речі, за це я ставлю лайк, це правильна губка, а оці дві, ну, таке. Угу. Одна кастрюлька. Бачимо, брудно, брудно, там брудно. Що ж, відкриваємо холодильник. А де у вас вся їжа, які там? Тамак?
Там не все завезли еще там. Ну, съемка запрещена. Эй, не снимай на! Эй, не снимай, я тебе сказал я. Ал шеф, тут полный беспредел. Келші.
Не допоможе. Що ж, на кухні я зробила свої висновки, ходімо в туалет. Ой, ну тут вже краще, краще, є рушнички. О, ганчірка прям в рукомийнику. Я в шоці. Так, ходи, Сашко, ходи, Сашко, давай. Туалет, давайте дивитися. Опа, волос, чийсь волос. Це, звісно, покоївка погано працює. Ну, бачимо, що туалетної бумаги нема. Напевно, цей тут працює, її всю використав. Так, туалет сам по собі чистий, доволі таки. Слив працює. А це що? <gasps> Сашко! Рятуй! Сашко, рятуй! Сашко! Ей, іди сюди, іди сюди. Чому тут вода?
Вы же сами себя облили.
Ти мені грубиш? Ти знаєш на мій батько! Ти знаєш на мій... <laughs> Сашенька. <clears throat> Настав час куштувати їжу. Що ж, я замовлю собі ташкентський чай, плов і самсу. Угу, дякую.
Болды, болды.
Угу. Дякую. Рахмет. Угу. Я це куштувати не буду. Несіть рахунок, будь ласка. І так, за плов, чай і самсу я віддала приблизно 5К тохта тенге. Це приблизно 384 гривні. Що ж, я зробила свої висновки. Поговоримо? Що ж, відбулася перевірка у чайхані "Баян" на Шевченко Кошесі. Що можу сказати? Інтер'єр і екстер'єр чудовий, все кафе тільки заради мене, за столом я була єдина і більше нікого немає. Чистота. Витяжка чиста, в деяких місцях була пилюка, але в цілому непогано. Ганчірки не смердять, нема просрочки, ну там взагалі їжі немає. В принципі, чисто. У залі чисто, але в туалеті мене майже не злили водою. Ціни доволі дорого для чайхани, але я розумію, зараз у всіх важкий час. Обслуговування.
Абдул, ви неймовірний чоловік, але дзвонити шефу та обзиватися було зайвим. В цілому мені все сподобалося, але я не помітила Максі чаю в меню. Та чомусь у вас не грає Кайрат Нуртас. Тому рекомендувати чайхану "Баян" я не можу. До побачення. Не рекомендую.